Дівчатка, всім привіт! Я сьогодні в центрі міста, пройдусь по магазинчикам, зустрінусь з подругою. Сподіваюсь, вам цей влог сподобається. Тож дивіться, якщо не підписані на канал, обов'язково підпишіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Дівчат, я хочу вам показати GOLDI кофтинки, якість яких мені дуже сподобалась. Ось такого плану. Це як лонг йде, такого м- кольору вершкового масла вісімсот гривень, вона рожева шістсот гривень, теж дуже така приємна на дотик. Ось така біла, але біла, бачите, вже тут з манжетами на рукавчиках. Це сімсот гривень. І зараз ще одну покажу. Мені ось ці лонги сподобались. Потім, що мені подобається оцей велюровий костюм. Де цей велюровий костюм? Він чорний чи синій? Чи бордо? Так, велюровий костюм, дівчата, штани сімсот дев'яносто дев'ять, чорний велюр. Штани сімсот дев'яносто дев'ять, а кофтинка, кофтинка, а кофтинка тисячу. Зараз я вам на манекені покажу. Дивіться, оцей чорний. Ну, якість не можу сказати, що прям супер. Так, ще ось така кофтинка. Дивіться, лонг теж без манжетів. Приємний на дотик, прям супер. сімсот дев'яносто дев'ять. І, і оцей гарний. Вільна, як вітер в Карпатах.
Дивіться.
Дивіться. Дуже гарна якість, вісімсот гривень. І міряла ось таку, ви побачите на відео. І ще такого плану за вісімсот гривень є ось така. Думаю, брати, не брати, не знаю. Дуже багато знижок на футболочки, на маєчки. Маєчки по сто дев'яносто дев'ять, футболочки по двісті сорок, по триста. Наприклад, давайте глянемо ось таку. триста гривень. Хліб з маслом. О, ні, хліб з маслом без знижки п'ятсот п'ятдесят. Ось така Voice of Ocean. триста гривень. Ну, щось по знижкам, щось ні.
А от дивіться, my heart says forgive, my pride says never. Скільки вона коштує? двісті дев'яносто дев'ять, триста гривень така кофтинка. Дівчат, взяла на примірку ось таку кофтинку. Зараз вдягну, покажу, як вона буде дивитись. І джинси на знижці в Голді зараз шістсот гривень, ось такого типу. Вони як прямі, не підшитий край. Ну, я таке люблю. І не на молнії, а на гудзиках чи на кнопках. Тут джетем, а там ззаду ось так от. Ну, це мені не подобається, але поміряти хочу. Дівчата, я вам хочу сказати, що кофтинка мені дуже подобається. Гарно вона дивиться, ціна вісімсот гривень. На дотик до тіла дуже приємна, така якісна. Ну, тому і ціна така. Мені тільки під неї треба не топик, а <laughs> нормальний бюстгальтер. Дівчат, кофтинка мені дуже подобається. Ось джинси. Ну, такий у них колір, знаєте, якось, мені здається, дешевий цей колір. Він не синій, не чорний, такий незрозумілий. І не подобається мені оце. Дивіться, бачите, на попі оці типу стринги. Що це таке? На що воно треба? Ну, таке. Ось така примірка швидка вийшла. Так, ну що, Sinsay. Заходимо. О, дівчата, я замовила ось такі подушки. Hello Autumn. Мені ще у додатку зробили знижку, потім будемо робити з вами розпаковку. Ціна подушки триста тридцять дев'ять гривень. Мені зі, з моєю знижкою вийшли вони по двісті п'ятдесят. Так, ось такі гномики по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень осінні. Гарбузики дерев'яні по сто сорок дев'ять гривень. Так, Sinsay я взагалі не планувала знімати. О, а оце курточка. Чого я не бачила її в нашому Sinsay? Вона мені подобається. Дивіться, яка. Хм. Така цікава. дев'ятсот гривень. Ну, це мені подобається. Бо, чесно кажучи, своєю, <laughs> своїм візитом у Sinsay, який я вам нещодавно знімала, я взагалі не задоволена. Воно мені все-таки було неякісне, неприємне. А ось яка кофтинка. Ну, ні, не буду вам її <laughs> показувати. Якість така собі. А ось курточка, курточка прекрасна.
Ну, класно, ні, ну, чесно, мені подобається. Вона така легенька і виглядає стильно, іначе якість не прям погана. Ну, що, йдемо далі. Йдемо далі. Я хочу зараз відділ Home піти і ще хочу подивитись, чи є тут а, джинси. Джин. Джинси, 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 джинси. Йдемо. Щось. Вибір невеликий. Ось такі прикольні. Дивіться, якого кольору. Тільки єдине, що вони завужені донизу, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це Sinsay в пасажі. Ну, це брюки, це не джинси. Ну, йде. Тут, тут знаєте що? Тут чогось дуже мало саме жіночого відділу. Джинси не знайшла. Давайте подивимось з вами свічки. Дуже приємний аромат, я тільки що всі перенюхала. Так, ось така сто сорок дев'ять. Оце Pumpkin Pie. Це гарбузовий пиріг, взагалі така смачнюща, сто дев'ятнадцять гривень. Так, отака горіхова, сто шістдесят дев'ять. Потім наборчики ось таких свічок по сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас десять свічок. Зараз понюхаю. Ой, гарбузовою випічкою пахне. Оце теж сто дев'ятнадцять, десять штук. А оце таке більш солоденьке. Клас. Ось дивіться, які теж свічечки в формі стаканчику з кавою. Так, яка у нас тут ціна? Ціна в нас двісті дев'ятнадцять гривень. Прикольно. Свічок дуже багато, хто полюбляє, приходьте в Sinsay в пасажі. Хто це? Капібара? сто двадцять дев'ять гривень. Це що, копілка? А, це, це, напевно, туди свічка ставиться. Ні? Для чого воно? Скажіть мені. Для чого воно треба?
А, дівчата, я думала вже, що туди свічка ставиться, вже думала, щось пихається. А це для хустинок. Дивіться, там якась така коробочка маленька ставиться з серветками і виймаються звідти серветки. Так і написано: коробка для хустинок. Для хустинок, для серветок, копібара. Це, ще раз нагадую, Sinsay в пасажі. Що я вам хочу сказати? Я в Міратоні вже нічого не знімала. Хотіла подивитись там кросівки, але нічого не сподобалось. А там ще в пару магазинчиків зайшла. Ну, теж якось я розчарована. Ну, це не найголовніше в житті. Зараз ще в Кіко зайду, подивлюсь, може там щось на знижках є. Кіко, якась нова лімітована колекція Галактичне сяйво. Сподобались мені оці блиски по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оце перший. Зверху він такий прозорий, потім такий рожев, такий рожевий, рожево-бордовий. Воно якось так не дуже видно, але повірте на слово, що воно дуже відблискує, дуже гарний. Другий і оцей такий більш персикового відтінку, третій. Гарні, сподобались мені. Якийсь фіксуючий спрей є, скульптор є, хайлайтери нові, два відтінки, рум'яна у стіку. Рум'яна у стіку давайте свочимо. Дівчата, рум'яна у стіку. От як вони стоять, так я і посвочила. Дивіться, перший найпрекрасніший. Це в нас е, відтінок Rosy Quartz. Гарний. Дівчата, я їх розтушувала, і мені тепер подобається більше не третій відтінок, а ось цей Peach Beam, другий відтінок. Так, мені вже телефонує подружка. Треба брати трубку. Йдемо снідати. На Гоголя десь нова кав'ярня. Будемо зараз пити каву, щось смачненьке поїмо. О, дівчата, ми прийшли в кав'ярню на Гоголя, називається Філ'ю. Тут дуже-дуже гарно. Пташечки, попугайчики. Тут гарненько.
Поки що ні. Вони в нас не на недавно.
Так, дівчата замовили поїсти і солоденьке. Дивіться, чизкейк. Такий десерт, дивіться, який ведмедик мусовий. Кіш з рибкою, подружки лимонад, в мене капучино. Боже мій, яка краса, дуже гарна чашечка. Отак от. Дівчата, в Єві на Європейській площі є Нікс. Часу немає вам його сводчити, але щоб ви знали, де в Дніпрі він в Єві представлений. Ходимо, дівчата, показала вам, де купити Нікс. Ми вирішили пограти в мемабум, дивіться, читайте. Моє обличчя вранці. Дівчата, зайдемо з вами зараз в джі ем. Хочу сиворотку купити Beauty of Joseon, бо ніде в магазинчиках її не можу знайти. Буду брати оцей спрей, Sea Salt спрей. Бачила багато відгуків і в Інстаграмі, і в Ютубі, що ним дуже гарно вкладаються локони. Дивіться, єдиноріг який прикольний. І ще хочу, хотіла взяти сиворотку Beauty of Joseon. Ілі Joseon, ілі Joseon, не знаю, як вірно, але її немає. Беру спрей і йду на касу. Дуже мені подобається цей магазинчик. Тут можна і тестери понюхати. Дивіться, Сол де Жанейро. М-м-м, класні запахи. Можна пшикнути, понюхати і обрати, а не наосліп брати в інтернеті. Що мені ще сподобалось? Дівчата, ще мені оці парфюми дуже сподобався. Мені ось цей дуже. Я той раз, коли була, їм пшикнулась. Siren's Kiss. Поцілунок сирени. Зараз ще, може, оцей опулент пшикнути. Ще дуже багато Bed Head. Бачите? Кондиціонер, спрейчики, я думаю, шампуні є. Діплі, великий вибір. Теж дівчата кажуть, комусь подобається Діплі, комусь не подобається. Якщо користувалась, напишіть мені, як вам ці шампунчики. Я думаю, може взяти. Ще взяла цей Діплі, нормалізуючий шампунь і цей спрей для того, щоб хвилясті локони робити.
Сиворотку не знаю. Може, зараз візьму цю Медіпіл комбучу. Дівчата, скупилась джі ем. Дома покажу, що купила. Два продукти ви бачили. І мені ще подаруночки, пробнички поклали. І сиворотку все ж таки взяла. Дома покажу, що все, що в пакетику. Ось так от. Їду додому. Дівчата, я вже вдома, показую свої покупочки і подарунок від подружки. Ось така цікава масочка. Тут вона йде трьохкрокова. Перше, це у нас що? Очищення. Очищаємо шкіру, потім наносимо масочку, крок два, і крок третій. Есенція якась вітамінізована. Спробую, напевно, зараз її і зроблю після душу. Так, купила мої улюблені бальзамчики, вже і кавунчик був. Купила ще такий по знижці, по гарній ціні в Міратоні виноград грейп. Ось такий жовтий з рожевим. Маленький кремчик для ручок в сумочку. Камільфо десять мілілітрів. Дуже мені подобається, дуже компактний. Дивіться, кремчик менше по розміру, ніж бальзам. На акціях в Єві зараз маски, дві береш, третя в подарунок. Оті зараз взагалі по п'ятнадцять гривень. І Farmstay, здається, по двадцять чотири чи по двадцять п'ять. Взяла таку бамбукову, кокосову і оця пішла в подарунок. І, дівчатка, розбираємо пакетик. Це вони завжди кладуть ось таку папірчик такий прикольний, рожевий. І те, що я вам показувала, шампунь Діплі, нормалізуючий шампунь. Він для жирного типу, для жирної шкіри голови. Я його взяла собі, щоб мити ним голову десь, може, раз-два рази на тиждень. Не того, щоб використовувати його кожен день, а десь два рази на тиждень, як я вже сказала.
Не для
Потім ось такий сальт-спрей від Сойка. Бачила багато відгуків, що він а, дає і об'єм волосячку, і робить такі хвилясті локони. Спробую, подивлюсь, потім скажу вам свій відгук. І ще взяла, хотіла дуже сьогодні по всьому місту шукали з подружкою Beauty of Joseon, але ніде ми її не знайшли, то я ж взяла перевірену Medipeel, комбуча, тут п'ятдесят мілілітрів. Вона в мене вже колись була, дуже мені подобалась. Тож взяла таку, бо в мене вже моя від Recare І від Purito закінчилась, і від Recare закінчуються. Тож, так, так, і що з подарунків? З подарунків. Дівчата, такого не бачила. Написано тут Serum Pet. Я так розумію, що це пет з сироваткою. Ну, подивимось. Потім почитаю, як його використовувати. Обов'язково спробую. І Малевич. Малевич – це наш український бренд. Пробничок. Пробничок крему із ес пе еф тридцять. Ну, теж спробую. Я, до речі, давно хотіла спробувати косметику Малевич, але щось руки не доходили. Почнемо, почнемо з тестеру. Спробую маленький крем. Потім, може, повний розмір куплю, якщо сподобається. Ось такі покупочки, покупочки, подаруночки. А на цьому відео завершую, дівчата. Дякую, що подивились мене сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, якщо не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.